Що ви бачите перед собою? Це квитки. Це колекція моїх квитків з різних подорожей. Оце Порту, це Барселона. Спокійно, це було давно. Спокійно. Івано-Франківськ. Це, до речі, було нещодавно. Ці картонки та папірці зараз для мене як стікери на згадку. Більше ніякої функції вони не несуть. Я більше скажу, під час цих подорожей кожен з цих квитків був у мене в смартфоні, тому всі ці штуки вже тоді не були мені потрібні. Ми живемо в диджиталізованому світі, і це прекрасно. Все, що потрібно, знаходиться в телефоні, що робить життя набагато зручнішим. А я просто обожнюю зручність, особливо коли це стосується квитків, починаючи з їх покупки і закінчуючи поверненням коштів, якщо, наприклад, змінились плани. І витративши купу часу і досвіду, я нарешті можу поділитись лайфхаками з вами. Тому, якщо хочете дізнатись, як саме купляти квитки з комфортом, то це відео саме для вас. Сідайте зручніше, зараз я усе розповім. Тож давайте я розповім, як купувати квитки. Наприклад, на автобус. Записуйте. Набираєте перевізник, дізнаєтесь розклад рейсів та маршрутів. Приїжджаєте на автовокзал, стоїте в черзі, з усіма сваритесь. Коли ви вже думаєте, що підходить ваша черга, підходить бабця і каже, що мені тут займали. І так проходить день. Стоп, стоп, стоп. Це прикол. Розумієте? Це прикол, так не треба. Зараз усі усе купують в інтернеті. Головне – це правильно обрати платформу, на якій будете оформлювати квитки. Тому заходимо в Приват24, потім натискаємо. Так, вам не почулось, через Приватбанк ви можете купити квитки на будь-який транспорт. І, на мою думку, це дуже комфортний, а головне, надійний сервіс Ева. Може, це давно для вас і не новинка, але враховуючи мій досвід, я хочу ще раз похизуватися, як зручно я вмію купувати квитки. Я молодець. Отже, заходимо у Приват24 або на сайт квитків від Приватбанк. Я звик до застосунку в смартфоні, тому я заходжу в Приват24. Далі все просто. Натискаєте сервіси, обираєте вкладку «Транспорт». І все, ви майже купили квиток. До речі, можна робити це ще швидше. Я додав у головне меню одразу вкладку із покупкою квитків на потяг. Це робиться у пару кліків, і потім це зекономить ваші дорогоцінні секундочки. Далі обираєте точку звідки і точку куди, зручну і потрібну дату та час. Вам видає усі можливі варіанти для вашої майбутньої поїздки. Якщо ви не можете знайти прямий рейс на потрібний час, то вам завжди доступні маршрути з пересадкою. Далі ви просто обираєте найзручніший, оплачуєте і бажаю приємної подорожі, бо тепер у вас є квиток. Він зберігається у вашому застосунку, плюс прийде на електронну пошту. І по такому принципу можна купити всі квитки на автобус, потяг або навіть літак. Неважливо. Важливо те, що тепер він у вас в смартфоні, і ви можете робити з ним усе, що завгодно. Що саме? Розказую.
Квиток у вас, і я вас з цим вітаю. Уникнувши непотрібного стресу, ви можете насолоджуватись зручністю та ефективністю застосунку. Спитаєте, як саме? Так от, у будь-який момент ви можете побачити додаткову інформацію за рейсом, натиснувши на кнопку «Детальніше». Якщо це автобус, то це дані перевізника, а саме найменування, контакти, назва рейсу, марка автобуса і таке інше. Якщо це квиток на потяг, то ви можете так само подивитися деталі своєї поїздки. Наприклад, чи не забули купити чайок. Також у застосунку можна знайти всю інформацію про перевезення тварин. Для мене, як собачника, це дійсно важливо. А також, в залежності від обраного перевізника, можна знайти інформацію і про перевезення додаткового багажу. Ну і на сам кінець ви можете повернути свій квиток. Якщо у вас змінилися плани або взагалі змінилася дата поїздки, то можна повернути квиток і повернути свої кошти. І це все знову без черг, сидячи вдома і всього в два кліки. А найголовніше, що вам не потрібно друкувати усі ці папірці з квитком. Боже, не перестану повторювати, що квиток в смартфоні – це вау! Ба більше того, застосунок вчасно нагадає вам про поїздку та деталі квитка. Мама може забути вам нагадати, жінка може забути, застосунок ніколи. Який це кайф, коли воно мені постійно нагадує, що скоро я поїду в своє рідне місто Дніпро. До речі, пишіть в коментарях свій найчастіший маршрут, раптом ми постійно їздимо поруч. Це майже все. Залишилось тільки підписатися на цей канал, і за це я розкажу ще одну фішку. Підписались? Ну, чесно, підписались? Добре, тоді лайфхак. За допомогою цього сервісу можна купити квитки у кіно. Все так само, тільки у кіно. Уявляєте? Поклацайте на сайті, я впевнений, у вас швидко вийде. І не забудьте поділитися цим відео. Па-па, до зустрічі! Ви навіть не уявляєте, скільки разів я був в Києві на вокзалі, чекав свій потяг, а в мене був потяг із Дніпра в Київ. Я так часто провтикував. Оцей застосунок – це реально кайф. А оце чай. Коли не замовив собі чай у квиток, потім дивишся, а в усіх інших є чай, а в тебе немає, як лох сидиш. А так одразу замовив і все.